Каналі Молодий Дід. Зараз я за кермом. Є час. Я історію. Я до такого життя, що почав обливатися холодною водою. Зараз дощ якраз теж і холодно, але я зараз в машині. Ну і трохи розповім. Якщо цікаво, значить, тисни лайк, підпишися на канал. Тут багато про самодисципліну, саморозвиток, психологію успіху, ну і таке інше. Здоровий спосіб життя. Тож все почалося дуже-дуже давно. Приблизно десь у 2015 році, може 2014-2015, у мене такий був складний період був у моєму житті. І в фінансовому плані, і взагалі, і в сімейному, ну, були деякі складнощі та труднощі. І моя сестра запропонувала мені, двоюрідна сестра моя Людмила, і я їй дякую за це. Запропонувала мені якось перезавантажитися. Каже, давай пішли зо мною на Водохреща 19 січня, да? Раніше це так було. І вона вже багато разів мені це пропонувала раніше, кожного року. Вона вже на той час купалася, мабуть, років 10. Постійно. І мене запрошувала, але я завжди відмовлявся. А цього разу я подумав, чом би і ні. Бо насправді думки такі вже були. <laughs> Може хтось щось пошептав там, знаєш, як ото кажуть, пороблено або ще щось таке. Ну, дуже складний був такий період у мене в житті. І я думав, щось таке собі зробити. Або в церкву треба йти, ну, або пірнати у холодну воду. Щось таке. Розумієш? Ну і я пішов. Стрибнув у воду. Да, з нею. І там на каналі, до речі, є запис того відео. Він є на каналі. Як ми тоді купалися в тій холодній воді. Там просто була така вирубана дирка. І ми поїхали, значить, туди. Ото був такий мій перший досвід взагалі загартовування. А вже після того я ще раз Наступного року. Аж наступного року я попав ще раз на водохреща, знову скупався. І то був другий раз. Потім декілька разів я пропустив, ну і так більш чогось. Воно, знаєш, як наладилося, все добре в житті. І ти забуваєш взагалі, з чого воно все починалося. Ну, а потім війна почалася, і таке все в житті, складнощі. Ну і якось вже в 2003 році я чомусь задумався, що треба загартовуватись, бо ну, в ЗСУ на службі, знаєш, там то наряд, то ще щось. Треба бути підготовленою людиною. Ну і взагалі воно, роки йдуть, ти ж не стаєш молодшим, да? Потроху, помалу. Я думаю, почну. І почав там спочатку умиватися холодною водою, да, по лікті там, то да сьо. Верхню частину тіла, по пояс трохи обливався, жовтень, листопад. І потім вже в грудні, зараз десь зупинюся, о, якраз заправка. І потроху, помалу почав це робити. Почав це робити. А вже з 1 січня почав конкретно обливатись по такій системі, коли ти обливаєшся кожного дня, 1 січня 2024 року я почав. І почав я, не пропускаючи жодного дня. Отаким чином. Кожного ранку прокидався десь на півгодини, на 40 хвилин раніше, виносив відра, набирав, з колодязя витягував воду. У нас тоді ще не була підключена вода. Зараз виключу мотор. Почекай. О! Трохи постою тут на заправці, потім заправлюсь. І таким чином це все відбувалося. Значить, воду набирав, ставив, вона там трохи, як то кажуть, набирала силу. Там є на каналі, да, такі кадри, коли я просто продовбую льод в тому відрі. Тобто вода, ну, насправді холодна, я люблю, щоб вона була холодна. Це зараз я вже люблю. Тоді не дуже я любив, бо вона, ну, загартовування — це така справа. Знаєш, це насправді це не про холод, а про внутрішню, якби, про дух, а про дисципліну, про силу волі. І це такий був челендж на початку. Я хотів випробувати себе.
Просто зрозуміти для себе, чи здатний я подолати такі перешкоди. Бо я бачив, ну, якби YouTube мені пропонував такі всякі відео, як люди залазять в ту проруб, не пам'ятаю, як на українською мовою, да, в лунку ту, і сидять у холодній воді. Вім Хофа я дивився, Віма Хофа, деякі відео. Ну і взагалі мене вже довгі-довгі роки, десятки років, да, мене цікавить ця тематика, саморозвиток, самовдосконалення. І тому для мене це був такий челендж. І спина трохи так боліла, то я думав, що це теж допоможе. Там декілька відео я переглянув, люди ділилися своїм досвідом, як от зараз я. Да, і вони розповідали, що їм це допомогло. Я подумав, що може мені це теж допоможе. Ну і насправді допомогло так. Перші дні, да, навіть не знаю, мені там, коли <laughs> готувався до цього ефіру, то спілкувався з чатом GPT, да, і він мені там пропонував певні деякі такі моменти, да, питання, там, чи це було важко, які труднощі, це, не знаю, таких особливих труднощів не було. Просто почав обливатися кожного дня, прокидався. Ну, я і до того прокидався завжди рано, намагався прокидатися. І почав обливатися холодною водою. Перший день, другий, третій, п'ятий. От. Я не знімав відео ніяких, просто для себе. Ну і взагалі я не думав знімати. А потім через тиждень мої друзі сказали, запропонували мені: слухай, давай знімемо якесь відео, зафіксуємо це для нащадків, да, для потомків. Може буде як комусь мотивація. І ми, да, зафіксували таке перше відео, це був 9-й день. Вони всі ці відео є на каналі, можна їх переглянути. Ну і потім, значить, воно пішло-поїхало, як то кажуть. Юра мені дуже допомагав, мій побратим, я йому дякую, з яким я служу. Ми разом працюємо з ним, і він знімав, був моїм відеооператором. Перші відео він мені допомагав. Потім я з'їздив додому, можливо, через місяць або через півтора, я не пам'ятаю, і взяв цю триногу, як вона називається, штатив. І тоді вже я використовував цей штатив, бо я не хотів насправді напрягати людину, щоб він теж прокидався кожного дня так рано, як і я. Да? Там в 5:30 приблизно я прокидаюсь, 5:45 літом, десь, ну, в такий час.
Ну і так, потроху обливався, і насправді я думав, що це буде тривати лише 30 днів. От. Але мене підтримало декілька моїх близьких людей, моя донька підтримала мене, потім її товариш Ярік підтримав мене, теж облився холодною водою. Ну і там ще й деякі люди були, теж обливалися, приходили навіть до мене. <laughs> Один офіцер прийшов, теж обливалися. Там всі ці відео є на моєму каналі, ти можеш їх переглянути. Ну і таким чином з'явилася мотивація, і перший місяць він мені сподобався. Ну, от. Я отримав певні такі результати, не дивлячись на те, що я там був трохи захворів, був насморк там в носі, <laughs> щось свербіло, але я просто продовжував обливатися холодною водою далі, далі, потім другий місяць, потім третій, четвертий, п'ятий, десятий, потім рік. Да? Ну, як ти знаєш, напевно, якщо ти слідкуєш, може не слідкуєш, так почни слідкувати, став лайк, підписуйся на канал, я вже обливаюсь більше ніж півтора року. Вже не пам'ятаю, який сьогодні день, але ну, більше ніж 680, бо я знімав відео недавно, 680-й день обливання холодною водою. Ну і пхнемо далі. Скоро буде 2 роки, і я хочу зняти таке повнометражне відео. Чат GPT мені допомагає, з ним працюємо над сценарієм цього відео, бо дійсно на маленьких, на цих шортсах, ну якби набирати перегляди дуже складно. Ну, точніше, не перегляди, а, ну да, перегляди, я маю на увазі години переглядів, бо я насправді хочу підключити цю монетизацію, <laughs> є таке бажання, дійсно. І треба знімати довгі відео, я це розумію, щоб були години перегляду. І тому зроблю, друже, обов'язково і місяць, і як це було, і півтора, точніше два, там 3 місяці, потім такі відео я буду викладати. Ну а наразі бажаю здоров'я, підтримай молодого діда, став лайк, напиши у коментах, чи ти підтримуєш здоровий спосіб життя, як ти борешся з прокрастинацією, да? Як ти підвищуєш свою дисципліну, силу волі, ну і так далі. Гарного дня!